Далі про ще один фестиваль та значно більшого масштабу. Боротьба за проведення Євробачення триває. 6 міст України подали свої заявки, аби навесні 2017-го зустріти міжнародний пісенний конкурс. Київ, Львів, Дніпро, Харків, Одеса та Херсон перейшли в наступний етап відбору. Оргкомітет разом з Європейською мовною спілкою вивчатимуть пропозиції усіх претендентів та аналізуватимуть їх на відповідність встановленим критеріям. Уже 1 серпня стане відомо, яке саме українське місто зустрічатиме Євробачення-2017.
Враховуючи великий суспільний інтерес до міста, проведення у 2017 році в Україні, ви знаєте, що вже буквально після перемоги Джамали ціла низка міст виявила бажання проводити у себе Євробачення. Ми, розуміючи і те, що не можна однособово визначити і просто сказати вказівкою якоюсь, що от тут буде і все, по-іншому не буде. Цього не варто робити, і тому вирішили дати можливість представитись кожному місту, зробити певну презентацію, продемонструвати свою готовність. І тому вирішили зробити, власне, відбір.